Сьогодні у випуску «Час пік». Доля М нуль шість. Фінансування на дорогу Київ-Чоп спільно шукатимуть на Закарпатті.
Підрядники станом на зараз наробили нам десь близько на тридцять мільйонів гривень робіт. Це так само роботи з експлуатаційного утримання.
Регіональний розвиток у час війни. В Закарпатській ОВА обговорили виклики і шляхи для розвитку інвестиційного потенціалу та підтримки бізнесу.
Володіємо неоціненним потенціалом етнокультурної спадщини, який зберігся у, у, у нас, і це може бути використано.
Автошкола для переселенців. В Ужгороді В П О навчаються водінню безкоштовно.
Відповідно, ми стараємося їх підготувати і навчити водінню. Вони мають в тому числі змогу потім знайти собі якусь роботу і, відповідно, облегшити собі життя.
В Іршаві провели в останню дорогу героя Михайла Ільчука, який вважався зниклим безвісти із липня. Він вісімдесят восьмого року народження. У Свято-Іллінській церкві Іршави відбувся чин похорону над полеглим героєм. Михайло Ільчук – стрілець-помічник гранатометника другого штурмового відділення другого штурмового взводу штурмової роти. Він загинув тринадцятого липня цього року в бою за незалежність і цілісність України. Гідно виконував свій обов'язок перед батьківщиною і отримав травми, несумісні із життям. Вічна пам'ять герою. У Берегівському районі під колесами ВАЗу загинув велосипедист. На лінію сто два надійшло повідомлення про смертельну аварію в селі Теково. тридцятиоднорічний житель села Сасово на дев'яносто дев'ятці допустив наїзд на сімдесятитрирічного жителя селища Королево, який рухався на велосипеді зустрічною смугою руху і здійснював маневр повороту ліворуч попереду авто. Від отриманих травм велосипедист помер на місці аварії. Водія легковика поліцейські освідували, за кермом він перебував тверезий. Досудове розслідування триває. На пожежі в Мукачівському районі загинув чоловік. Загорання виникло в будинку, розташованому на вулиці Гайдара в селі Верхній Коропець. Вогонь охопив кімнату оселі, де самотньо жив п'ятдесятивосьмирічний чоловік. Рятувальники з Мукачева за півгодини ліквідували пожежу на площі п'ятнадцяти квадратних метрів. Полум'я пошкодило тринадцять квадратних метрів підлоги та знищило двері. У кімнаті рятувальники виявили тіло мешканця будинку. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита особисто оглянув динаміку будівництва модульного мосту через річку Тересва на Тячівщині. Зараз змонтовано близько ста шістдесяти метрів із двохсот двадцяти шести загальної довжини конструкції. Темпи досить швидкі, роботи виконують якісно та професійно. На мосту встановлюють дорожні плити і тротуарне покриття.
Монтують пішохідний перехід і під'їзні артерії, запевнив Віктор Микита. Під час наради з інженерами на будівництві голова ОВА наголосив на необхідності оперативного зведення мосту в раніше узгоджені строки. Окрім того, розглядали можливість тестового запуску руху транспорту до п'яти тонн та спецтранспорту в режимі двадцять чотири на сім через міст за спеціально узгодженою всіма залученими структурами схемою служби відновлення та розвитку інфраструктури Закарпаття. Щодо цього питання відбудеться спеціальна координаційна нарада, на якій буде прийнято рішення. Регіональна стратегія розвитку Закарпаття має враховувати виклики воєнного стану. Кожна область сьогодні працює для підтримки війська, економіки та В П О. Закарпаття стало тиловим регіоном для українців, тож він потребує не менше за інших уваги та розвитку. Саме про регіональний прогрес області говорили під час спільного засідання керівного комітету та робочої групи з питань актуалізації стратегії на двадцять перший – двадцять сьомий роки.
Наша регіональна унікальність культурологічна, історична, архітектурна, культурологічна з точки зору фактору мультикультурної толерантності, а це формує фактор довіри інвесторів, туристів, залучення взагалі спільноти, соціально-економічний, демографічний фактор. Це унікальна і дуже важлива цінність складова, конкурентна перевага наша регіональна, яку ми має, наразі маємо, успадкувавши і маємо підтримати, розвивати надалі.
Крім того, Закарпаття сьогодні – це сприятливе екологічне середовище, безпечний і спокусливий логістичний регіон, де активно розвивається малий та середній бізнес.
Також визначаємо сильна сторона. Це є наш вроджений, якщо хочете, то знову ж таки ціннісний, наш унікальний підприємницький потенціал і бізнес-активність населення. Тобто це відрізняє, вигідно відрізняє наш регіон від інших регіонів, тому що традиційно немає розвинутого промислового сектору, всі посміхаємося, насправді так є. Це надзвичайно підприємливий народ, закарпатці.
Спікери запевнили, в реалізації стратегічних завдань важливу роль відіграє взаємодія з громадами, які також мають власні стратегії розвитку. І тут важливо не помилятися.
Коли своє бачення пишете, ми хочемо розвивати промисловість ось таку, і це повинно зразу бути зрозуміло, щоб інвестор знав, що з металургією на Закарпаття не піде, а в інші регіони піде. І казати, що ми тут залучимо сто мільйонів доларів, ну, ми на це на даному етапі не маємо впливу. Так, план реалізації робиться, ми рахуємо гроші, вони повинні зайти в цільові програми, які будуть депутати голосувати на ті кошти, які у вас є. Дойдуть зверху, пишете, з обласного бюджету ми сподіваємося, стільки ми отримаємо, з зовнішніх джерел стільки-то, і вказуйте джерело, з якого ви сподіваєтесь це отримати.
А не так, невідомі джерела фінансування. Або писати всі доступні джерела фінансування. Це не про що.
Під час заходу представники проекту ЮСЕЙД Говерла презентували результати соціально-економічного аналізу Закарпаття, в якому були враховані основні економічні, соціальні, екологічні та інші тенденції розвитку регіону. Для порівняння наводили приклади і інших розвинених областей та міст.
Дивіться, місто Мелітополь е, позиціонувало десь п'ять років себе як інтерактивне середовище. Вони навіть для себе стратегічне бачення прописали «Мелітополь – весь світ», тому що там навколо ста двадцяти п'яти наці-, ста двадцяти національностей а, проживає. Так ось за останні п'ять років вони залучали мільйони, я вже не пам'ятаю цифру, мільйони доларів на розвиток інфраструктури міста, інфраструктури до об'єктів, які причетні до їхніх традицій, інфраструктури туристичних об'єктів, підтримку традицій. І культура їхня це використовувала. Тому інтерактивне середовище, про яке сказали колеги, це надзвичайно важливо для Закарпаття. І позиціон-, і прописувати це в проєктних безпосередньо картках необхідно, тому що це залучені кошти.
У ході зустрічі зазначали, що всі стратегії регіонального розвитку Закарпаття за якістю жодного разу не опускалися нижче восьмого місця у державі. Торівці виявили громадянина, який зберігав наркотичні речовини. Ввечері, патрулюючи вулицею Миру в Мукачеві, поліцейські помітили підозрілого чоловіка. Він почав нервувати, побачивши службове авто. Під час перевірки у тридцятидев'ятирічного чоловіка охоронці порядку виявили паперовий згорток із зеленою подрібненою речовиною, зовні схожою на наркотичну. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин. Автомобіль з непатріотичною назвою та гараж ледь не згоріли в ужгородському селі Демичі. Вогнеборці ЧОПа та села Велика Добронь виїжджали на гасіння пожежі у гаражі на території приватного обійстя. Тут загорівся гараж, всередині якого знаходився автомобіль «Москвіч». За п'ятнадцять хвилин пожежу локалізували та ще за п'ятнадцять ліквідували. Гараж і авто врятувати не вдалося, однак житловий будинок власників, що знаходиться за кілька метрів від пожежі, вцілів. М нуль шість – пріоритетна дорога області, на неї лягає весь експорт та імпорт Закарпаття. Тож стан автошляху повинен бути бездоганним, поки ж головна артерія має прогалини.
Саме найбільш аварійна е, ситуація на ділянках то є від сімсот вісімдесят сьомого до е, вісімсотого кілометра і від вісімсот двадцять першого до вісімсот тридцять першого.
Про недоліки державної дороги та проблеми з її фінансуванням голова ОВА Віктор Микита обговорив з представниками компаній, які забезпечують експлуатаційне утримання М нуль шість у межах області. Тим часом у службі відновлення та розвитку інфраструктури Закарпаття повідомляють, з підрядною організацією Ш Б У сімдесят сім укладено договір, відповідно до якого підприємство зобов'язується здійснювати роботи з усунення загрози безпечного проїзду автотранспорту.
І наполягаємо, і підряднику на це вказуємо, що на щонайменше термін життя цієї ями має бути, ну, щонайменше до осені минулого року. Однак факторів дуже багато. Це може бути морози, сильні морози, куди попадає вода в ту яму, починає руйнуватися асфальт. Вода взагалі це ворог асфальту, вона його руйнує одразу. Мінусова температура. М нуль шість чим характерна? У нас наверху мінус на перевалі, тут внизу плюс. Температура змінюється дуже швидко. Мусить стояти. Наша задача – слідкувати за тим, аби вона стояла. Я не можу сказати абсолютно, що гроші наші витрачаються отак на ці ями. За цю яму, яка постав... за ту засипку, яку поставили, воно вилетіло, несе відповідальність підрядник.
Варто нагадати, востаннє капітально ремонтували Київ-Чоп у дві тисячі п'ятому році. вісімнадцятого виконали середній ремонт на кількох ділянках автошляху. Вони нині в задовільному стані. Ще у двадцять першому були капітально відремонтовані кілька ділянок. Ремонт основної траси області двадцять другого року зірвало повномасштабне вторгнення.
Підрядники станом на зараз наробили нам десь близько на тридцять мільйонів гривень робіт. Це так само роботи з експлуатаційного утримання. Те, про що я казала спершу, агентство відновлення відводить нам ліміти, відповідно до яких ми розраховуємося. Тобто у нас помісячно розбиті, розбиті оплати. Станом на зараз, на там, тринадцяте число, ліміт листопада вже закінчений. Просто закінчений. Ми всі роботи, що нам надали, станом на восьме число Ш Б У принесло акти на мільйон дев'ятсот, вони були оплачені. Більше актів від підрядників у нас нема. Ну, як відбувається розрахунок. Ми винні десь близько тридцяти мільйонів. Про це ми просимо агентство, щоб нам додали фінансування. Ми говоримо про те, що є багато робіт, які не профінансовані. У нас ще більше робіт, які треба робити.
За десять місяців поточного року підрядні організації чотири рази виконували роботи з ямкового ремонту на різних ділянках дороги. Ліквідовано двадцять чотири тисячі квадратних метрів ямковості. Станом на сьогодні служба відновлення проводить виключно експлуатаційне утримання дороги в межах доведеного фінансування.
Всі наші проекти, всі об'єкти з двадцять першого року здорожчали. У двадцять першому році середня ціна дві тисячі шістсот тонн солі на зиму. У вже в дві тисячі двадцять другому році це було шість тисяч сімсот, на двадцять третій рік ми заготовляємо сіль дев'ять тисяч двісті.
Компанії-підрядники інформують про те, що не розраховані за попередні обсяги та експлуатаційне утримання. За словами Віктора Микити, цю проблему спричинила війна, однак залишати М нуль шість аварійною неприпустимо. Закликав усіх піти на зустріч та включитися в роботу. Він повідомив, будуть шукати фінансування разом, але завдання повинно бути виконане за будь-яких обставин.
На Рахівщині розшукали туриста з Луцька, який заблукав. чотирнадцятого листопада о дев'ятнадцятій десять до Де Ес Ен Ес Закарпаття повідомили про те, що в лісовому масиві поблизу водоспаду Білий Рахівського району втратив орієнтир і заблукав житель міста Луцьк. О двадцять третій п'ятдесят чоловіка знайшли, стан здоров'я задовільний. Залучали особовий склад гірського пошуково-рятувального відділення Рахова. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області.
Попри війну в Україні школярі продовжують відвідувати навчання, а їхнє харчування в школах має бути здоровим та повноцінним. На цьому під час онлайн-включення наголосила перша леді України Олена Зеленська у рамках регіонального форуму під назвою «Реформа харчування», який відбувся в Ужгороді.
Завдяки підтримці меценатів будуються дві фабрики кухні в Бучі та на Харківщині, які нагодують десятки навчальних закладів і навіть зможуть підтримати переміщених осіб. Ми запустили кулінарні хаби в кількох регіонах, де навчаємо кухарів-тренерів. До кінця року шістсот таких фахівців підвищать кваліфікацію, опанують нові стандарти і передадуть актуальні знання колегам у своїх регіонах. Ми називаємо їх агентами змін. Але не тільки кухарі, ви теж агенти змін. Саме вам впроваджувати стратегію реформи в ваших громадах. І її успіх важливий не тільки для шкіл, а для ваших громад в цілому. Адже наша реформа не тільки про їжу, вона ще й про спільні дії, про вміння допомагати і взаємодіяти.
Саме для обговорення викликів, перспектив та досягнень у реформі харчування на Закарпатті у стінах ректорату УЖНУ зібрали керівництво області, представників районних адміністрацій, голів громад та представників у освітній галузі. Організували захід за сприяння Закарпатської ОВА.
Є виконавчі органи, які реально працюють останні два роки на те, щоб покращити харчоблоки, але все одно оснащення харчоблоків є дуже таким болючим питанням, тому що залишилися непрофесійні оснащення, оснащення, можна сказати, зібрані на скору руку або зібрані з того, що було. Багато ж, більшість шкіл все-таки харчують дітей на власних харчоблоках. Але останнім часом у нас виросла тенденція кейтерингу, тобто кейтерингових послуг, заключаються угоди і діточки харчуються завдяки цим послугам.
Для нас надзвичайно важливе питання дитячого харчування в наших навчальних закладах. Наша громада має вісім шкіл та п'ять садочків. На сьогодні наші школи не впроваджено харчування. Ми працюємо над тим, щоб впровадити його. Для нас дуже важливо зрозуміти саму систему, так, правильність цього харчування, щоб це було здорове. Так? Але найперше для нас це необхідно зробити всю інфраструктуру шкіл для того, щоб там можна харчувати діток.
Надзвичайно важливо підтримувати органи місцевого самоврядування, які наразі забезпечують здорове харчування у навчальних закладах. На цьому наголосив заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. За його словами, саме тому українська влада активно налагоджує міжнародну співпрацю в цьому напрямку.
Так, на початку року був підписаний у нас меморандум з Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй. І в межах цього меморандуму ми зараз розширюємо пілот щодо допомоги територіальним громадам організації харчування. Туди включено декілька областей України і приблизно п'ятсот шкіл, і шістдесят тисяч дітей отримують таку можливість покращити харчування в школах наших. Крім того, ми не зупиняємося на цьому, ми рухаємося також і в підтримці е, тих е, інфраструктури, яка є в нас в школах. Адже ви знаєте, що наші кухні, наші їдальні не оновлювалися вже дуже багато років і фактично в окремих школах ще були збудовані та зремонтовані за Радянського Союзу.
Загалом учасники під час форуму обговорили реалізацію стратегії реформування системи здорового харчування, фінансову спроможність громад, безпеку і якість їжі та розібрали практичні кейси щодо втілення реформи.
Сьогодні вже мало кого здивує жінка за кермом. Якщо раніше керували автомобілем переважно чоловіки, то через війну в Україні ця тенденція суттєво змінилася. Вміння володіти кермом для жінки сьогодні – це умова виживання. За потреби евакуюватися, завести дітей у садочок чи школу, або врешті виїхати до рідних за кордон.
Якщо брати до уваги то, що я взагалі ніколи не сиділа за кермом, то, звісно, що я внутрі сама дуже-дуже, ну, побоювалась цього. А, перше заняття було тут на площадці. Інструктор Йосип Йосипович пояснив, що я маю робити. Подолала свій страх і, ну, не дуже було лячно їхати. І зараз навіть насолоду отримую від занять. Так, ну занять скільки пройшло? п'ятнадцять, напевно, занять.
Я маю чотирьох дітей і, скажімо так, є в нас машина. Чоловік, якщо працює, то є потреба в тому, щоб дітей відвозити, не знаю, там, до гуртків або до школи, або ще є якісь потреби, то, звичайно, потрібно. Ну, така потреба нагальна була вже трошки давно, напевно.
Навчитися їзді і водночас краще пізнати місцевість та адаптуватися у новому для себе регіоні переселенцям дають можливість безкоштовно в автошколі УЖНУ.
Взагалі в нас зараз досить велика соціальна проблема в тому, що в нас багато тимчасово переміщених осіб, які втратили домівку, втратили роботу, і, відповідно, ми стараємося їх підготувати і навчити водінню. Вони мають в тому числі змогу потім знайти собі якусь роботу і, відповідно, облегшити собі життя. А також, крім самого навчання, вони ще, я так думаю, що зараз досить актуально, проходять таку соціальну реабілітацію, тому що спілкуються з іншими людьми і, відповідно, це така досить позитивна річ, яку ми стараємося підтримувати в нашій автошколі.
Навчання проходить у два етапи – теорія та практика. Щоб опанувати теоретичну частину, кожен може обрати для себе зручний спосіб – онлайн чи офлайн. Після теорії учні переходять до практичної їзди з інструктором.
Наша автошкола займається тим, що крім звичайного навчання водіїв, ми також співпрацюємо з різними громадськими організаціями, в тому числі це громадська організація «Карпатська агенція прав людини «Вестет», а також органи місцевої влади. В області взагалі нема такого закладу, який навчає відповідно таких водіїв, а в Україні їх п'ять.
Інструктори та викладачі автомобільної школи – сертифіковані спеціалісти. Це професіонали своєї справи і в той самий час молода та перспективна команда, яка використовує класичні та сучасні методи навчання.
Дуже подобається, як мене навчає мій інструктор. Він дуже ясно, коротко та влучно пояснює те, що я не розумію чи не можу зробити з першого разу. На початку занять ми в перші декілька занять були на майданчику, потім почали виїжджати в місто. Мене більш пугають, бентежать рух по колу та бокові парковки.
Автошкола УЖНУ безкоштовно навчає водінню не лише переселенців, а й представників етнічних меншин, зокрема ромської національності. Навчання проходить в рамках проекту «Відновлення життя ромів та В П О у приймаючих громадах».
Для нас дуже важливо, щоб ця співпраця була, тому що в нас зараз проходить процес максимально надати е, місце роботи для внутрішньопереміщених осіб, так як дуже багато вакансій і е, розвиток власної справи залежить від того, чи людина мобільна, і як оперативно вона вирішує ту чи іншу задачу, і це дасть їй можливість бути конкурентному на ринку праці, започатковувати свій бізнес. І дякуючи е, цій програмі, яка фінансується за підтримки Міністерства закордонних справ, справ Великобританії, є відповідна програма, дякуючи університету, Ужгородський національний університет, така програма була започаткована. Це дасть нам можливість, там зараз шістдесят осіб навчається, і на протязі року вони будуть навчатися і отримувати, охопимо велику кількість людей і будуть могти отримувати відповідні заробітні плати і розвивати, можливо, навіть і власну справу.
Посвідчення водія не лише спрощує повсякденне життя для внутрішньопереміщених осіб, а також дає можливість їм легше працевлаштуватися. Адже сьогодні з машиною та водійськими правами знайти роботу значно швидше.